Туди повезло, <clears throat> що це не ріпак. Ярий. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні 14 квітня. Нарешті дочекався, не знаю, правильно, неправильно, ну, я думаю, правильно, або вірно, да? Посів люцерни. Дуже прекрасний буде варіант. Чому так? Тому що це Хорш сіє, так? А там на дальньому плані, де воно там є? Ага, ходить Вадерштад. Ми розділимо це поле і буде видно, а який посів краще, 12,5 чи 15. Бо всі ж розповідають тільки 12,5. <laughs> Ха-ха, діди сіяли по 15 і непогано получалося. Ну це ж таке. Як кажуть, будемо вже тоді, можна буде судити по масі, по всьому. Так що, хто у кого сівалки 12, приїжджайте, будь ласка, будемо порівняти з 15. А 15 приїжджайте теж, щоб порівняти, як там 12 у нас поживає. З РКД <coughs> поле заряджене було під кукурузу дуже серйозно. Стрічка, карбамід, все тут є. КАС, що хочеш. Так, то два студенти у нас вже так що працюють. Але буде цікаво, норма висіву 25 кг, плато, якщо не помиляюся, від компанії DSV. В общем, ріпак від компанії, люцерна від компанії DSV. Там ще якісь є, ну зараз, як кажуть, від компанії DSV. Так що підписуйтесь на мій канал, тому що тут цікаво про поле, про життя в полі, про результати, як їх досягати. Запрошую до співпраці, запрошую, підписуйтеся, успіхів вам!